Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Євровектор». І сьогодні ми будемо говорити про туризм з європейським відтінком. Євро дві тисячі дванадцять показав, що дечого в галузі туризму ми все ж таки навчилися, але як про системну складову економіки, про туризм говорити ще рано. І про саме про те, що потрібно зробити для того, аби навчитися заробляти гроші на туризмі, сьогодні ми будемо говорити з Олександром Марченком. Вітаю вас, Олександре Іполітовичу. І я вас представлю. Олександр Марченко, заступник начальника головного управління з питань європейської інтеграції, зовнішньоекономічних зв'язків та туризму, начальник управління з питань європейської інтеграції, туризму і курортів Закарпатської О Д А. Мені здається, що друга частина вашого представлення найбільш широко буде розкривати тему нашої сьогоднішньої програми. Отже, Олександре Іполітовичу, наші сусіди давно заробляють на туризмі. Зараз тільки в останні роки ми почали розуміти, що нам потрібно у них вчитися. Що ми вже з перших кроків зрозуміли з абетки?
Ну, часто задають питання сьогодні журналісти і вообще взагалі громадяни, які приїжджають, на якому етапі розвитку сьогодні туристична сфера знаходиться в Закарпатській області і в цілому в Україні. Я вам скажу, що сьогодні ми знаходимося на етапі розвитку спортивної і туристичної інфраструктури, в основу якої покладено розвиток гірськолижних комплексів і бальнеологічних, використання наших бальнеологічних ресурсів, це мінеральних і термальних вод. В основу цієї, значить, інвестиційних пропозицій щодо цих питань покладені концепції, які створило наше головне управління, провело разом з науково-дослідними інститутами. І у нас сьогодні є концепція розвитку певних територій основних Закарпатської області до тих е, питань, що і як розвивати на території Закарпаття, не пошкодивши при цьому нашу саму велику цінність Закарпаття – це нашу природу і екологію. Я вам скажу, сьогодні ми знаходимося в стані динаміки зростання і по питанню створення інфраструктурних об'єктів, і по питанню щодо нарощення кількості туристичних потоків, які відвідують Закарпаття.
Олександре Іполітовичу, але так склалося уже, ну, не буду говорити історично, але знову ж таки в останні роки склалося, що туризм в Закарпатті, він в основному базується на приватних підприємцях, які працюють в напрямку відпочинку. От е, люди, зрозуміло, люди самі створили собі бізнес і намагаються на ньому заробляти. Але якщо говорити про комплекс якихось питань, котрі потрібно вирішувати, то яка роль в цьому держави? Чи повинна вона допомагати таким підприємцям і, е, власне, наскільки це ефективно?
Це дуже важливе питання, бо держава регулює цю сферу, і від держави якраз чекає підприємець нормальних законодавчих актів, підзаконних актів, зменшення тиску податкового, особливо на ті суб'єкти, які почали робити перші три роки після того, як здані в експлуатацію. І багато чого іншого чекають від держави. Це і інформаційна підтримка, це і інша підтримка. І часто ми кажемо там, якщо держава не може допомогти, нехай хоч не заважає. Хоча, я вам скажу, ми для того, щоб запрацювали наші суб'єкти туристичної діяльності, наші туроператори, і наші суб'єкти туристичної діяльності, це готелі, мотелі, оздоровниці і, так, і таке інше. Ми робимо дуже багато в цьому плані з нашими учбовими закладами вищими, які готують саме фахівців до сфери туристичної. Саме в цьому році ми підготували і випустили е, такий туристичний е, альбом, в якому туристичні перлини Закарпаття називаються. Це другий випуск уже, в тому році випускали, це другий випуск. Якщо перший випуск був приділена увага новим об'єктам, які у нас створені і почали діяти на Закарпатті, то в другому ми розповідаємо про туристичні маршрути як складову туристичного продукту неповторного закарпатського. І сюди війшли туристичні шляхи, винний, солений шлях, це гастрономічний шлях, який включає, до речі, дев'ять національних кухонь народів, які проживають на території Закарпаття. І багато-багато іншого, що стосується історії Закарпаття, дерев'яних церков і так далі, і так далі. Для того, щоб це стало підспор'ям створення туристичного продукту нашими туроператорами. І щоб туроператори не тільки продавали туристичний продукт закордонних туроператорів, а й створювали свій неповторний туристичний продукт, використовуючи частину того, що ми їм пропонуємо.
Олександр Іпполітович, ми зараз продовжимо цю розмову, але ви сказали, що ми будемо роз... Закарпаття якби працює в напрямку розвитку своїх бальнеологічних курортів і бальнеологічних ресурсів. От я зараз, мої колеги побували в Угорщині, і вони саме підготували матеріал, який стосується і розвитку бальнеологічних курортів Угорщини, і підтримки з боку держави для того, щоб ці курорти розвивалися. Я вам зараз пропоную переглянути відеоматеріал, і ми продовжимо нашу розмову.
Місто Шарош-Поток дослівно перекладається як «болотяниста річка», але від назви тут лише етимологія. Насправді його називають угорським Кембриджем. Більше того, віднедавна місто стало культурним центром Угорщини. тринадцятитисячне населення береже свою батьківщину. Місто на річці Бодрог у підніжжя Земплінських гір належить до Токайської долини. Тутешні пишаються термальними басейнами, винними підвалами, історичними пам'ятками, а ще особливою добродушністю. Щороку до міста приїздить двісті п'ятдесят тисяч туристів, які насолоджуються і водночас оздоровлюються у термальних купальнях Угорщини. Вода має цілющі властивості для жіночих хвороб та опорно-рухового апарату.
Hát olyan ezerhatszáz fő a fürdőnek a befogadó képessége egy nap.
Ми готові прийняти тисячу шістсот відпочивальників одночасно, хоча бувають періоди, коли туристів більше.
Néha
Басейн є власністю міста. Ми намагаємося розширити пропозицію з проживання. Маємо кілька будиночків, місця для кемпінгу.
lehet megszállni. Bizonyos napokon, amikor a nagy buszok járnak, akkor általában a középkorosztály és a nyugdíjasok felé hatnak.
Коли приїжджають автобуси, то це в основному люди середнього віку. Літом переважають родини із дітьми.
A nyári időszakban viszont leginkább fiatal családok, gyerekekkel, csoportok, kirándulók.
У липні це групи дітей, яких приводять на екскурсії. Ми дуже хочемо розширити сферу послуг.
Nagyon szeretnénk, hogyha tudnánk továbbfejleszteni a fürdőt.
Основне заняття у місцевого населення – сільське господарство, але використовують чудову нагоду, яку надає замок Ракоці, який щорічно відвідує близько сотні тисяч туристів. Угорці використовують усі можливості надавати місця для проживання, харчування, будь-яку нагоду для задоволення потреб відпочиваючих.
Sárospatakra a turisták csak akkor fognak eljönni, hogyha nem önkormányzat, nem csak az önkormányzat javának, hogy tegyék szebbé a városukat, hanem saját kétkezi munkájukkal is hozzájárulnak ehhez.
Жителі Шарош-Потака добре розуміють, що туристи оберуть наше місто не лише тоді, коли органи місцевого самоуправління турбуватимуться за інфраструктуру та красу міста.
Úgyhogy ha bárhol Sárospatak utcáin végigmennek, az ide látogatók, akkor láthatják, hogy gyönyörű szép virágos kertekkel találkozhatnak, gyönyörű szépen gondoskodik mindenki a saját portájáról, és nagyon gyakran a portájuk előtt található közterületről is.
Кожен житель має докласти руки до того, щоб туристи, пройшовши вулицями, побачили гарні квітники у кожному дворі, гарні узбіччя, на яких можна чимало хорошого зробити, змінивши їх на краще. Я сподіваюся, що всі містяни це розуміють, бачать зміни і всі разом ми чекаємо на туристів.
Van még mit fejlődnünk, van még mit változtatni.
Утім, вони не просто чекають на туристів, вони беруть активну участь у розвиткові туристичного бізнесу Угорщини. Починали свій шлях із термальних джерел, на які витратили три мільйони доларів. Нині від басейнів щорічно отримують триста п'ятдесят тисяч доларів чистого доходу. Левова частка місцевого бюджету – гроші від туризму, але в основному місто живе за дотаційні державні кошти і невпинно працює над грантами. Тут навіть з'явилась відповідна спеціальна професія. Майже десять мільйонів євро мешканці Шарош-Потока отримали від Є С не лише на туристичні потреби, а й на розвиток інфраструктури та соціальних напрямків.
Эти гранты во многом помогали Венгрии, чтобы развивать такие отрасли, на которые не нашлись бы свои деньги или нашлась бы не, нашлись бы небольшие деньги. Но когда Евросоюз дал материальную поддержку, вот два источника уже было достаточно для того, чтобы вот изменения стали заметными. Эти деньги возвращать не надо.
Для Евросоюза важно, чтобы они были использованы на, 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 на хорошие цели, которые э, способствуют развитию людей.
Вісім років тому місцеве подружжя Унтенерів, повернувшись із Вішеграду, виграло грант, за кошти якого збудували пансіон та ресторан. Зараз мають сорок чотири ліжка та сто двадцять місць у ресторані. Окрім того, займаються конярством, пропонуючи відвідувачам відповідні програми, наприклад, полювання на лисиць. А тим, хто віддає перевагу вину, пропонують відвідати винні підвали, дібравшись туди на кінних упряжках. Власник пансіону стверджує, отримати підтримку від держави реально. Головне – правильно спланувати свій проект.
Ez az épület harminc százalékos pályázati támogatást kapott, és százmillióba került.
Це приміщення, наприклад, отримало тридцятивідсоткову фінансову грантову підтримку, яка обійшлася сто мільйонів.
Az étterem, a berendezés, a szállás, a dolgozók után is kell fizetni a járulékot, a u té bé és egyéb dolgokat.
У нас є податок з обороту, який існує у всіх системах торгівлі, інші види податків – зовнішній, місцевий. Є податки, які треба сплачувати за найманих працівників, страхування, наприклад.
Állami turista útvonalban nem szerepelünk, a helyi önkormányzat honlapján, vagy a saját honlapunkon,
Зрештою, бізнес потребує щорічних вкладень, щоб зацікавити туристів. Їх ми знаходимо самі, не беремо участь у державних програмах, оскільки свій бізнес творимо самі.
meg fizetős reklámhirdetéseken.
Своїми руками творити добробут радить і міський голова Бодруг Керестура. Він незмінний керівник міста вже понад двадцять років. Переконаний, сила населеного пункту залежить не лише від інфраструктури, а й від громади. Місцева преса називає містечко раєм для громадських організацій. Їх активність, підрахували мешканці, коштувала Євросоюзу понад два з половиною мільйони євро. Саме стільки місто отримало від виграних проєктів за останні п'ять років. Умовою будь-якого гранту є створення певних об'єктів, які залишаються місцевій громаді і мають слугувати суспільству.
Csak arra és csak kimondottan arra lehet pályázni, amelyik önkormányzati tulajdon, és ez kitétele a pályázatnak, alapfeltétele, és a fenntartása magának a projektnek az önkormányzat feladata, és ez idő alatt, amit általában öt, magának a lebonyolításnak a tempója, a gyorsasága egy kicsikét jó lenne, ha, ha praktikusabban működhetne.
До прикладу, ми виграли грант, за який здійснили будівництво. Об'єкт залишається на місці. Утримання лягає на плечі місцевої влади і впродовж п'яти років власник його змінюватися не може. Для підприємців, які мають бажання відкрити власний туристичний бізнес, також існують європейські гранти, якими розпоряджається відповідне міністерство. Сума гранту становить п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків. Я вважаю, що непогане співвідношення.
Зі слів угорських представників, уже досить високий процент туристів все частіше їде лікуватись на тамтешні термальні басейни. Україна, яка теж має хороший природній потенціал, ще просто не має можливості на повну потужність використовувати європейські кошти. Наразі українці діють локально, знаходячи лише поодиноких інвесторів. Натомість Угорщина радить все ж вивчати грантову програму Є С, розуміючи, що комфорт як мешканців, так і туристів залежить від кількості вкладених коштів.
Олександре Іполітовичу, наші сусіди нам радять використовувати досвід участі в грантових програмах. Зараз ми можемо говорити про те, що наші громади також беруть участь в цих грантових проєктах, і ми отримуємо реальне фінансування на розвиток тієї чи іншої інфраструктури.
Так, сьогодні наші громадські організації спільно з органами місцевого самоврядування беруть участь у грантових програмах, в тому числі і з своїми колегами з Угорщини, Словаччини, Румунії і Польщі. І, як На мене, то я скажу, що один із таких грантових проєктів вже реалізований у нас на території Закарпатської області. Це українсько-угорське підприємство регіонального розвитку, керівник Торпа Йосип, який виграв грант, по якому вдалося йому об'єднати туристичні, створити і об'єднати туристично-інформаційні центри. Їх сьогодні п'ятнадцять плюс один філіал в єдину мережу і створити ряд громад, які будуть вирішувати, який туризм саме розвивати на території певних громад. Це елемент дестинації, дестинаційне таке поняття європейське. І я думаю, що тут велика перспектива. Ми можемо тільки позаздрити угорцям, що держава має свої гранти і підтримує, крім європейського гранта, вона підтримує регіональний розвиток своїми грантами. І тут повна демократія, той грант, який кращий, тобі ж громада визначає, що йому будувати, який напрямок розвивати туризму на території того іншого краю. Ми це бачимо по Сатмар-Берегівській області, Угорщини, з якій, з якою маємо угоди. Це позитивний досвід.
Але, Олександре Іполітовичу, а що нам заважає це робити?
Ми почали це робити, і, до речі, у нас на території Закарпатської області за гроші, правда, скажу, не Євросоюзу, а за гроші наших внутрішніх інвесторів розвивається сьогодні бальнеологія. Достатньо сказати, що ре- реанімований, будемо казати, об'єкт Косіна, це на кордоні з Угорщиною, бо термальні басейни, і запускається ще комплекс один до цих басейнів, тобто побудований термальний басейн, зараз басейн з баром, дитячий басейн буде в Косіна.
Термальні басейни.
Ми сьогодні маємо чудову воду термальну Велятино, там додатково відкрилося ще пару басейнів, сьогодні там три, два басейни і води, один великий, невеличкий басейн з температурним режимом сорок шість градусів, який просто в черзі стоять люди, але нема відповідної там інфраструктури, сьогодні вона дуже не відповідає, де можна людям поселятися і лікуватися.
Так. А от скажіть мені, будь ласка,
Є також у нас об'єкти, які будуть здаватися в цьому році, здані вже частково в Ужгородському районі, у районі. Це Термал Стар, Тернівська купель, це комплекси, які будуть використовувати термальні води, аквапарк будується і планується в найближчий час здати ці об'єкти. Використовує теплиця ці термальні води і лікує їми. І ще багато. В Берегівському, у місті Берегово, ви знаєте, Журавлі, відкритий комплекс, непоганий, закритий з використанням термальної води. Але це ну, просто початковий такий варіант. Ми кажемо, що це ми Потім використовуємо на двадцять-тридцять відсотків, хоча проявів таких термальних вод у нас на Закарпатті дуже багато, і вони розташовані саме вздовж кордону з Угорщиною і Словаччиною.
становлення. Кордон. Коротко, скажіть мені, будь ласка, від чого, що складає базу для розвитку туризму? Це наявність інфраструктури чи наявність відповідних кадрів?
Базу складає ті, той потенціал, та територія, на якій ми знаходимося, це природний, історичний, людський і таке інше. Воно складає певний потенціал, де можна розвивати туризм. Ми не можемо розвивати екологічний туризм, наприклад, на Донбасі, на териконах, але ми можемо це робити у нас, в Закарпатті, де є природоохоронні території. Тому повинна, у нас є можливість розвивати це, і ми будемо це робити і робимо в настоящий час. Я вам казав, що у нас позитивна динаміка в цьому є. І як приклад можу сказати, за вісім років більше вісімдесяти об'єктів реанімовано чи створено нові. Якщо у дві тисячі одинадцятому році у нас було суб'єктів туристичної діяльності триста п'ятдесят сім, то в дві тисячі дванадцятому році їх уже триста сімдесят один. Ви бачите, є, є позитивна динаміка, ну, хотілося б, може, комусь і краще, і скоріше, але все, все впирається в певні кошти, ви знаєте, це непросто.
От я зараз пропоную вам і нашим телеглядачам переглянути відеоматеріал, який підготувала наша колега з німецької редакції, в, е, саме про підготовку кадрів для туризму і про підготовку кадрів в маленькій австрійській землі Карінтія.
Північніша із федеральних земель Австрії, Карінтія приваблює туристів з усього світу чудовою природою, смачною кухнею та сервісом, здатним задовольнити найвибагливіших гостей. Завдяки зусиллям держави, направленим на створення сприятливих екологічних умов та стимулювання розвитку туристичної галузі, у післявоєнні роки в цьому напрямку був досягнутий сучасний європейський рівень. Туризм для місцевих мешканців не лише бізнес, це спосіб життя. Тому отримання профільної освіти для молоді – найпередбачуваніше з можливих професійних занять. Окрім звичного для багатьох родин сімейного досвіду, в Карінтії є можливість оволодіти відповідними знаннями і навичками в різних навчальних закладах. Один з них – приватна туристична школа у місті Філлах. Різнорівнева освіта дозволяє п'ятистам студентам цього навчального закладу щорічно отримувати диплом, який гарантує його випускникам наявність високого рівня фахової освіти. Підтвердженням цього є випускний іспит з кулінарного мистецтва та сервіровки столу. Кожен з студентів мав обрати тему для показу своєї майстерності.
Пані та панове, мене звати Надін Купер, я родом з Розентал. Тема мого столу називається «Сходинки до успіху», тому що мій перший день навчання почався з подолання цих високих і довгих сходів. Я зробила, так би мовити, крок назустріч. Сьогодні я стою тут і маю можливість зробити передостанній крок в моєму навчанні. Наступного року я подолаю останню сходинку, складатиму випускний іспит. Але, як ви знаєте, сходинки до успіху є не лише в навчанні, вони є в будь-якій сфері нашого життя.
Протягом двох годин кожен з майбутніх фахівців мав бездоганно приготувати страви, перелік яких було надано до початку іспиту. Вимогливе журі строго оцінювало виконання всіх завдань. Практичні заняття є обов'язковою умовою навчання у туристичній школі, оплата якого становить тисяча двісті євро на рік. Кожен з студентів розуміє, якість освіти – гарантія майбутнього успіху.
Da unterrichten wir nicht nur Englisch und Italienisch, da verlangen wir Englisch auf Matura-Niveau und dann können die Schüler wählen zwischen Italienisch oder Französisch und Spanisch oder Russisch.
У нашій школі викладають не лише англійську та італійську мови. З англійської мови студенти складають випускний іспит. Окрім англійської, вони можуть обирати між італійською та французькою мовами, або ж іспанською та російською.
Bei uns auch die russische Sprache wird bei uns unterrichtet, weil wir äh, vorhaben, bei der, äh, bei den Olympischen Spielen zweitausendvierzehn in Sotschi dabei zu sein.
Російську ми вивчаємо, тому що плануємо працювати на Олімпійських іграх у Сочі дві тисячі чотирнадцятого року. Студенти отримують знання з комерції, а саме економіка та організація виробництва та бухгалтерська справа.
Ähm, dann kriegen sie eine kaufmännische Ausbildung, das heißt Betriebswirtschaft und Rechnungswesen.
І, звичайно, туризмознавство, робота туристичних бюро, туристичний маркетинг, управління готелем.
Ähm, und natürlich touristische Fächer, so wie Reisebüro, ähm, Tourismus, Marketing, Hotelmanagement.
Крім того, всі студенти нашої школи складають іспит з кулінарії та сервірування столу. Після цього вони отримують диплом про освіту.
Und alle Schüler machen bei uns in der Schule eine Koch- und Servierprüfung und mit dieser Prüfung haben sie auch Berufsberechtigung.
Олександре Іполітовичу, колись казали, що кадри вирішують все. Для галузі туризму Закарпаття має достатньо кадрових фахових працівників?
Це саме основне питання для реалізації розвитку туризму – це кадри. Сьогодні це болюче питання для Закарпаття, незважаючи на те, що у нас вищі навчальні заклади, середні навчальні заклади і заклади, які готують нижчу ланку для туристичної сфери чи галузі, то треба це робити. На жаль, сьогодні фахівці, які закінчили і мають певну освіту, не використовуються в повній мірі за призначенням.
За призначенням.
Це біда наша. Щодо розвитку туризму в окремому регіоні, то його розвивати практично неможливо. Це комплекс. Якщо ми кажемо, їх треба розвивати в цілому Карпати, Карпатський регіон, Кримський регіон і так далі. Ну і в цілому тоді цей туристичний продукт ляже в основу туристичного продукту України. Ми хочемо, і наша кінцева мета – створити на, на території Закарпаття центр європейського туризму.
Олександре Іполітовичу, я дякую вам за розмову і сподіваюся, що справді ми досягнемо того, чого прагнемо, і Закарпаття буде в Україні, і не тільки в Україні, а й за межами держави мати славу краю курортів, відпочинку, рекреації. Це край буде для насолоди.
Я теж вірю в це.
Дякую вам, Олександре Іполітовичу. А вам, шановні телеглядачі, скажу, що ми продовжуємо програму і відкривайте світ разом з Євровектором. Подорожуйте разом з нами. Можливо, ці кілька хвилин перед екраном телевізорів заставлять вас зовсім по-іншому подивитися на своє життя і спонукатимуть вас до активних дій. Спонукатимуть так, як це зробили е, п'ять українських байкерів, які за п'ятнадцять днів подолали сім тисяч кілометрів на мотоциклах і здійснили подорож до Англії. Дивимося разом з нами.
До подорожі Об'єднаним Королівством, яке стало цьогорічною основною метою українських байкерів, вони готувались майже рік.
Ну вот, вот и одна из первых остановок. Смотрите в сторону. В Англии.
Вивчали не стільки історію, скільки місцеву специфіку, і лівосторонній рух, і мовні особливості, і традиції.
Настоящее английское село пошло. Овцы, каменные заборы.
Та справжній колорит відкрився лише тоді, коли п'ятеро байкерів дісталися на паромі англійського берега.
Туалет. Здесь мужик продает свої диски.
Через Угорщину, Словаччину, Польщу, Німеччину, Нідерланди до Англії.
Да, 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 отлив.
Порт Харвіч – перше знайомство, типова англійська погода, невеликий дощ і сіре затягнуте небо. Та до Лондону ще далеко, на байкерів чекала Шотландія.
Мост какой, колонны какие огромные. Самый центр Эдинбурга.
Її столиця Едінбург – місто, де гармонійно поєднується середньовічна архітектура старого міста із неокласицизмом нового.
Оригинальные замки. Вот Sunset Blue. План Хотель.
Едінбург цікавий для туристів і як батьківщина віскі, або, як тут ще називають цей напій, живої води.
Магазинчик в Эдинбурге.
А ще тут можна якнайкраще зрозуміти все те, про що писав Вальтер Скотт.
Остался машинки, такси.
Та Шотландія як магнітом притягує до себе чи не в першу чергу тих, хто вірить і мріє побачити лохнеське чудовисько. І українські байкери не стали виключенням. Вони таки дістались до відомого озера, яке має глибину двісті п'ятдесят метрів.
Вот такое вот где-то здесь это чудовище прячется.
Дело в том, что это хоть и озеро, но когда мы его переехали, вот, э, оно, получается, начинается с ручейка и вытекает ручейком. И это стык тектонический разлом, в который заполненный водой. И э, получается, на западной части озера есть специальный центр Лох-Несс, в котором есть подводная лодка, реально, которая плавала в этом озере. Есть катер, который с эхолотом все исследовал. Ну и продают открытки, где изображено лохнесское чудовище с ребенком, с детенышем. Понятно, что это фотомонтаж, но мистика чувствуется, потому что сумрачная погода, нависают эти горы, легкий накрапывающий дождь и узкое озеро, видно тот берег полтора километра, но глубина двести метров. И красота природы, шторм, ветер, дождь. Конечно, ты можешь поверить в то, что Что-то в этом есть.
Здивувала байкерів і природа, яка з їхніх слів дійсно залишає враження недоторканної і чимось навіть в уяві асоціюється із казковою.
Это север Северной Ирландии, место, которое единственное в мире называется «Дорога гигантов». Это сорок тысяч каменных столбов в виде шестигранников, как будто разрезанных по кускам, такие как э, соты в улье у пчел. И вот их кто-то наложил. И они кусочками, одни выпуклые, вторые вогнутые. Ничего подобного нигде нельзя увидеть. И рядом же пляж с белым песком в Северной Ирландии, до горизонта океанский пляж. И зеленый берег, голубое море, синее небо и белый пляж. Это удивительный кусок природы.
Після незайманої природи у надсучасний мегаполіс байкерів зустрічає Лондон. До слова, об'їзна дорога навколо Лондону двісті сімдесят кілометрів, а навколо Москви сто сім. Та ще й з лівостороннім рухом. Це і спричинило чимало незручностей для українських байкерів.
Надо ехать против движения. Хорошо, что ехать по-нашему против движения. Ехала впереди фура, и мы за ней пристроились. И первых тридцать-сорок километров мы тащились вот со скоростью грузового автомобиля по левой стороне. Постоянно горят лампочки, не лампочки, а вывески. Слева, слева, ехать слева, ехать слева. Ну, постепенно привыкли, конечно, но все равно сложно из-за того, что организация движения не такая, как у нас. Наше движение организовано против часовой стрелки, ихнее по часовой стрелке. Если ты съехал с дороги в этой точке, то в эту точку ты уже не попадешь. Попасть можно только по ходу движения дальше.
Та незручності компенсувались побаченим. Лондон їх зустрів у святковому настрої. Тут готувались до святкування шістдесятиріччя перебування на троні королеви.
Они любят королеву, у них очень э, такое положительное отношение, толерантное, уважительное. Вот. И символика королевы везде, она никого не раздражает. Она, может, кому-то не нравится, но какой-то вот агрессии или отрицательного отношения мы не встречали. Настоящих англичан тяжело увидеть, потому что они где-то в машинах, в чем-то видели людей в смокингах по городу, женщины в вечерних платьях, которые куда-то шли на коктейль. Но такого количества людей в смокингах, как в центре, в Сити, я не видел в жизни. Потому что сотни людей, которые идут в смокингах, в, в костюмах, в галстуках, женщины в юбках, которые на ладонь выше колена юбка заканчивается.
Лондон став останнім пунктом в цьогорічній подорожі українських байкерів. Через тунель у Ла-Манші вони дістались вже європейського берега. Лише Англією п'ятеро українських мандрівників-екстремалів за одинадцять днів проїздили три тисячі кілометрів із лівостороннім рухом. Ще чотири тисячі зайняв європейський автобан. Повернувшись на батьківщину, головний ініціатор і організатор поїздки Олег зізнається, Європа, хоча й цікава, та занадто цивілізована. Схід все-таки цікавіший та інтригуючий. Власне, на схід триматиме курс його байк наступного року.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами з найкращими побажаннями добра і пізнання світу. Долучаємося до європейських цінностей і орієнтуємося на краще. На все добре.